Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
Державними символами України є державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Державний прапор України – синьо-жовтий стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг. Головним елементом державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, в дужках малий державний герб України. Державний гімн України – національний гімн на мелодію Вербицького.
Доведіть, що голосування по символіці – це не голосування по символіці. Це голосування за нашу державу, демократичну, правову, за її існування.
Ставлю на голосування.
Нарешті, нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті.
Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли.
Країна сьогодні дістала дуже великий заряд на майбутнє, бо те, що ми заклали в Конституцію, це вже такі міцні підвалини державності, які вже ніхто ніколи зруйнувати не може.